В рамках основних гравців Європейського Союзу існує твердий консенсус на підтримку України. У нас є багато справедливих запитань до того, які, яка є тактика стримування Росії, і це запитання абсолютно справедливі. Але недооцінювати допомогу, яка відбулася, це цього робити не варто. Ми дуже часто вважаємо, що нас не розуміють або нам надають замало уваги. І ми маємо право на ці слова. Знаходячись під постійними бомбардуваннями в, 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 в зоні в болю, трагедії і, і, і людського страждання, ми маємо право на ці почуття і на ці слова. Але ми теж маємо розуміти, що в своїй великій переважній більшості, на моє переконання, з того, що я знаю, зустрічаючись з людьми, які належать не лише до держав Європейського Союзу, але й з усього світу, що оце відчуття правди, відчуття того, що проти України йде несправедлива війна, це є домінантне почуття.